Ринок нерухомості в Україні суттєво пожвавився і залежить від ряду факторів, найважливішими з яких є події на фронті та економічна ситуація в країні. Та попри це, охочих продати квартиру або будинок у Білій Церкві значно більше, ніж тих, хто може їх придбати. Адже майже всі квадратні метри у новобудовах розкуплені, а вторинний ринок користується низьким попитом. За словами місцевих рієлторів, низка потенційних клієнтів бажають придбати нерухомість по програмі «ЄОселя», під яку підходять лише ті житлові комплекси, які увійшли в експлуатацію не менш ніж три роки тому.
Ми маємо зараз ринок продавця. Що це означає? Величезна кількість об'єктів є на ринку на продаж. Ринок покупця дуже слабий. З готівкою маємо мало клієнтів. І ці клієнти, які є, вони не вмотивовані на сьогодні. Більш активні покупці, які працюють по програмам «ЄОселя», «Є відновлення», компенсаційні програми від держави для військових і осіб, які перебували в зоні АТО. Це більш сміливі покупці, вони користуються цим шансом від держави. І це на сьогодні це наш основний покупець.
Наразі в місті продається більше дев'яноста однокімнатних квартир, до ста двокімнатних та більше ста трьохкімнатних. Здебільшого вони розташовані у будинках, зведених ще у сімдесятих-вісімдесятих роках, каже експертка з нерухомості, й наголошує, що така кількість є надмірною для Білої Церкви. Так, станом на сьогодні вартість однокімнатної квартири без ремонту становить в межах тридцяти одної тисячі доларів, з ремонтом, меблями та технікою тридцять п'ять тисяч зелених. А ось у новобудові ціна різниця від сорока до шістдесяти тисяч доларів, залежно від класу житла. Ціна двокімнатних стартує від тридцяти семи тисяч доларів. Значно дорожче вартують трикімнатні квартири та апартаменти – від шістдесяти тисяч умовних одиниць. Знайти орендоване житло значно важче, адже на ринку спостерігається шалений попит та мало пропозицій. В середньому знімати однокімнатну квартиру обійдеться від шести тисяч гривень, а з євроремонтом – всі п'ятнадцять.
Здаються добре в будь-якій локації. Вже давно райони в місті Біла Церква мають свою інфраструктуру, транспортне сполучення, маркети, школи. Ну, в принципі, здається, в усіх мікрорайонах добре, але є й найпопулярніші. Близькість до дороги, до центральної дороги, іноді питають, ну, часто питають. Це такі райони, як Д Н С, Вокзальна, центр, він поза конкуренцією.
Масив Леваневського, тепер він масив проспект Незалежності, також дуже популярний. Ну, винаймають і на окраїнах.
З проблемою винаймання житла у Білій Церкві зіштовхнувся Максим, який переїхав з міста Дніпро. Ділиться, майже два місяці шукав квартиру для родини, яка складається з дружини, дев'ятимісячної дитини та кота.
Наша компанія переїхала з Дніпра в Білу Церкву, і потрібно було шукати житло. Звертався до багатьох ріелторів, і перша проблема в пошуку це стало то, що е, дитина в мене і домашній улюбленець, тобто кіт. Ріелтору, звісно, це забагато платить сто відсотків. Ну, в кошти ми вкладалися, що так, що так, але це, як би так сказати, завелика сума для ріелтора сто відсотків. І квартиру, щоб сказати так, ну, на те, що ми розраховували, то прям ні. Тому що домашнім улюбленцям завжди квартира дорожча, щоб її знайти.
Традиція, що орендар оплачує послуги рієлтору, якого найняв власник, склалась саме через те, що кількість потенційних клієнтів завжди випереджає число пропозицій від орендодавців.
Завжди був на ринку випереджувальний попит. Тобто мало, дуже мало пропозицій в оренду і величезна, величезна кількість запитів зняти жилье. Фахівці пояснюють, що має платити за послугу той, хто її замовляє. Тобто, в більшості це власники, да, які просять: здайте мою квартиру. Але власник має таку собі ринкову владу. Він має об'єкт, і він знає, що так чи інакше він його здасть. А от в якій ситуації орендар, який днями, ночами шукає для себе той об'єкт, попадає на фейки, не існуючі, витрачає багато часу, шукає і шукає і шукає. В кінці кінців здають нерви, і він також звертається до фахівця. Цю культуру потрібно змінювати обов'язково. Фахівці повинні доносити, і ми це робимо, але це так швидко не відбувається.
Програма пільгового кредитування від держави «Є оселя» та «Є відновлення» впливає на ринок нерухомості та дозволяє багатьом українцям купити житло в розстрочку. Експерти прогнозують, що в післявоєнний період варто очікувати пожвавлення у сфері будівництва, адже є надія, що багато співвітчизників таки повернуться додому. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.